Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Ми приїхали до Фатіми, цього знаменитого відпустового місця, де знімемо для вас спеціально репортаж, покажемо цей, власне, сам санктуарій і місце, куди з'їжджаються мільйони паломників, щоб помолитися. І саме тут, у цьому місці, також є українська церква, вона ще будується, і є монастир отців Василіян, ми також вам його покажемо. Але найперше про це святе місце і цей санктуарій, в якому ми знаходимося зараз, поговоримо з отцем Венедиктом, який є настоятелем місцевого Василіянського монастиря.
Це місце, відпустове місце в Фатімі, відоме тим, що тут протягом 6 місяців з'являлася Матінка Божа трьом пастушкам – Францішкові, Жасінці і сестрі Лусії. Тут на цій площі відбувалися основні об'явлення і таке велике чудо, яке могли засвідчити тисячі людей, чудо сонця, яке відбулося 13 жовтня 1917 року. На цьому, власне, на цій площі, на цьому місці в каплиці об'явлень. Це є дорога покаяння. Тут прочани, які приходять сюди молитися, вони на колінах йдуть цією дорогою, моляться вервицю, всі таїнства і також роблять такі три кола кругом каплиці об'явлень, офіруючи Матері Божій як надолуження за свої гріхи і як вияв свого покаяння.
Отче, а чому саме молитва вервиці на колінах?
Саме на колінах через те, що це є вияв такого глибокого покаяння і покори.
Отче, це саме та каплиця, де також Богородиця з'являлася, так?
Так, це саме та каплиця, на тому місці, де вона з'являлася. Вона коли з'явилася тут вперше, вона просила, щоб збудували на її честь цю каплицю. І це вона в такому самому виді збереглася і до сьогоднішнього часу. Це фігура Матері Божої, зроблена за описом пастушків, яку вони бачили під час об'явлень тут на цьому місці. Це є офіційна фігура Матері Божої, до якої моляться, так? І її під час вервиці ходять з нею по площі як адорація Матері Божої Фатімської. От бачите, йдуть паломники, йдуть на колінах, молячись вервицю кругом каплиці 3 рази. Це ті, які вже пройшли цю дорогу покаяння і моляться тут також, йдучи на коліна.
Отче Венедикте, тут цікавий момент. Бачимо, що тут палять свічки, але вогонь якийсь дуже-дуже великий, чесно кажучи. З чим це пов'язано і що це за така традиція якась?
Це є суто португальська традиція. У нас в українській традиції ми приносимо свічки, ставимо їх в храмі, запалюємо, щоб вони згоріли. Португальці мають такий звичай, що вони приносять ці свічки і кидають їх в вогонь. Це така їхнього свого роду жертва.
Ага, тобто цей вогонь це не є щось таке надзвичайне, тобто це звична справа саме тут, та? Покажемо ближче вам, дорогі друзі. Ну, цікавий момент справді. Тут просто свічки стоять, люди палять, а є і отакий фактично величезний вогонь, в якому свічки згорають повністю. І пожежники не приїжджають. То якісь частини тіла, бачу, є цілі, та очі з воску зроблені.
Так, це є фігури, воскові фігури, частини тіла. У нас в українській традиції, коли, наприклад, зцілялися при чудотворній іконі, приносили такі воти, зображення і ставили біля ікони як знак подяки за вислухані ласки. Тут місцева традиція є та, що вони приносять і ці воскові частини тіла і спалюють їх також в вогні, що символізує те, що Матінка Божа через своє заступництво допомогла осягнути ці ласки оздоровлення.
Отже, головна базиліка, так, тут у Фатімі дуже гарно зараз, до речі, виглядає, живописно, так якби небо відкрилося над нею прямо. Кілька слів про це місце, про цю церкву.
Це є базиліка Вервиці, яка була збудована десь в 30-х роках минулого століття. І, власне, це була центральна така базиліка санктуарію Фатімського. І в цій базиліці є поховані двоє святих пастушків, які проголошені вже святими, Францишко, Жасінта, і також проголошена, і ще не проголошена, триває процес беатифікації сестри Лусії, вона також є тут похована у цій базиліці Вервиці.
Тут, отче, бачу, на колонаді є святий Антоній Падевський, так, він особливо шанований в Португалії, що розумію?
Так, дуже шанований, бо він народився в Португалії, в Лісабоні. Він є також покровителем Лісабону. Він народився в Португалії, але подвизався вже в Італії. Так. Зліва є поховані Жасінта і Лусія, а справа похований Францишко.
Це є зображення коронування Марії на царицю неба і землі. Власне, центральне зображення цього храму, так як базиліка є посвячена на честь цариці Вервиці.
Отче Венедикте, розкажіть, будь ласка, як отці Василіяни потрапили до Фатіми і як давно ви тут служите, і яким чином це відбувається, це служіння?
Отці Василіяни потрапили до Фатіми в 2008 році. Місцевий єпископ Дон Антоніо Марто звернувся до нашого владики Діонізія Ляховича, щоб відкрили тут місію отців Васильян в санктуарію, властиво, щоб могли також обслуговувати не тільки наші громади, але також і сповідати всіх прочан, які приїжджають сюди, україномовних. Так? І від того часу наші отці з 2008 року служать тут в санктуарію як сповідники-капелани, сповідаючи кожного дня на українській, португальській, італійській і польській мовах.
Ну і як випадково у Фатімі не зустріти українських паломників. Слава Ісусу Христу! Як вас багато, чекайте, щоб ви всі в кадр влізли, покажу вас. Та, і звідки то ви приїхали, скажіть, будь ласка?
Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Житомир. У нашій групі ціла Україна, Житомир.
То добре, ви приїхали так до Фатіми цільово спеціально на прощу, так я так розумію?
У нас паломництво Люрд Фатіма, велике паломництво Європою. Тобто ми були у Венеції, заїжджали в Мілан, мали службу Божу в Дуомо, Центральному соборі. Потім мали 3 дні у Люрді. І сьогодні приїхали до Фатіми. Маємо 2 дні Фатіма, а потім Барселона, Монсеррат, Верона і Падова.
Нічого собі у вас паломництво, я вам скажу так.
13 днів.
Серйозно. Велике паломництво. Велике паломництво.
Тому воно називається Велике паломництво Європи. І ми молимося в наміренні за Україну, молимося за швидке завершення війни, молимося за наших воїнів, за всіх поранених і полонених, тобто за весь український народ і за мир в цілому світі. Молимося за Росію, так як просила Богородиця у Фатімі, молитися за Росію. Ми обов'язково молимося за її навернення.
Дуже приємно було з вами зустрітися. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми знаходимося на фоні базиліки Пресвятої Трійці. Тут відбувається богослужіння кожного дня, а головно взимку, коли сезон дощів. Це є така велика базиліка, яка вміщає 8 тисяч сидячих місць. Ось, і ми тут на Пасху служили для наших українців завжди святу літургію. Це дуже так гарно, коли пів базиліки українців в вишиванках з кошиками, чується такий український дух.
Бачимо також, у Фатімі є такий цікавий хрест, який видно дуже здалека, такий сучасний, і пам'ятник святому Івану Павлу II. Може, отче, трохи детальніше б ви розказали, яким чином, власне, Іван Павло II святий пов'язаний із цим місцем.
Святий Іван Павло II дуже часто бував в Фатімі як паломник, і також він сюди приїжджав як подяку за те чудо, яке зробила Марія для нього, що врятувала його від смерті, коли в нього стріляли на площі святого апостола Петра у Римі. І рік після замаху він приїхав сюди, щоб скласти подяку Матері Божій за цей дар, за це чудо. І ту кулю, яку витягнули з його тіла, була подарована Іваном Павлом II сюди, в санктуарій Фатіму. Вона була поміщена в корону Матері Божої Фатімської фігури Матері Божої.
Ага, зрозуміло. Ну, та, приємно бачити спогади про цього святого, його пам'ятник у цьому святому місці. І шанований папа, люблений також дуже сильно і в Україні. Зараз ми приїхали, дорогі друзі, у місце, де наразі моляться українці, до української каплиці.
Тут наша українська громада молиться від 2001 року. Кожної неділі ми маємо тут богослужіння, кожної суботи, і також свята, які випадають серед тижня. Сьогодні маємо вервицю, де будуть молитися діти зі своїми батьками. Ця каплиця збудована в такому східному стилі через те, що зараз це є готель, колись це будувалося під семінарію. Мало бути приміщення семінарії, де мали навчатися семінаристи, які мали йти на схід Європи, головно в Росію, щоб навертати
Так як Богородиця заповідала фактично тут у Фатімі.
її. Так, щоб навертати її, щоб вони навернулися і не мало людство стільки терпінь і страждань через ненавернення Росії. Так? І ось, і
Угу. Але десь, отче, символічно, що саме зараз в цій каплиці моляться українці, фактично, які фактичним чином від Росії, від того, що вона, на жаль, ще не навернулася, дуже страждають і терплять.
так, в особливість.
Тобто можна сказати, що громада українців у Фатімі є вже давно, і це люди, які приїхали ще задовго до війни і тут постійно проживають, так?
Так, українці приїхали сюди в ці сторони Фатіми, Лерії, Уренію, десь приблизно в 2000-х, 99-му, 2000-х роках. І від 2001 року в цьому храмі вже моляться, ми постійно молимося, українці, так. І фактично вони приїхали сюди, ну, як всі тоді в той час, на заробітки, щоб трошки побути, заробити якісь кошти, вернутися в Україну. Але на даний момент вони вже осіли так досить стабільно, мають свою стабільну працю. Народилося вже покоління українців тут у Фатімі, дехто вже навіть буде одружуватися, тепер вже мають свої сім'ї, родини. Ось, і тому громада росте. І, власне, що це не пов'язано, наприклад, наше служіння, що тільки біженці, коли почалася повномасштабна війна, приїхали сюди українці. Українці тут вже поверх 20 років.
Не тільки отці Василіяни служать у Фатімі, є також сестри-служебниці. Зараз поговоримо про їхнє служіння.
Я називаюся сестра Віргінія Іванків. Я є внука України, але з Бразилії. Ми тут є дві сестри, сестра Селя Антоніо і я. Ми катехизуємо, прибираємо церкву і пильнуємо наш український нарід.
Скажіть, будь ласка, якщо про катехізацію, скільки дітей приходить на катехізацію, що це за діти тут живуть чи приїжджають десь з інших місць?
Тут у Фатімі є діти малі, більші, що приготовляють до першої урочистої сповіді, і ті, що вже зробили, є підростаючі і є вже молодь. Ми вже гуртуємо групу молоді і хочемо зорганізувати апостольство молитви старших. І найбільше працюємо з підростаючими.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, сестро, як ви потрапили до Фатіми?
Я перебувала, працювала у Іспанії, в Бадахосі, і в суботу приїжджала тут давати катехизацію, в неділю і від'їжджала. І так від тому 5 літ вже. І <laughs> потім отець Сілвіо, він полюбив нашу працю і хотів, щоб ми тут залишилися, попросив провінційну сестру Діонізію дядю з Бразилії, і вона дозволила і поблагословила, і тут вже другий рік.
Файно. Дякую вам, сестро, хай Бог допомагає в цьому служінні. Дуже приємно.
Дякую.
Ну і тепер обіцяне відео про будову українського храму в Фатімі. Давайте подивимося і дізнаємося більше. Дуже гарна церква в сучасному стилі, який дуже нагадує наші храми візантійські, отче Венедикте.
Так, за архітектуру взяли також основу собор Святої Софії в Римі. Також вона така однокупольна, бачите, але в поєднанні з архітектурою португальською.
Ага.
Це не є плитка, це є камінь, правдивий камінь. Ось обкладений так весь фасад. Це таке типічне, притаманне португальській культурі і португальській архітектурі.
Угу. Та воно так на перший погляд може непомітно, але насправді та видно, що воно є облицювання саме фасаду каменем. То ми зайшли до середини, багато рештування, бо роботи ведуться, але можемо так побачити оцей такий стиль ротонди, можна сказати, так?
Так, це є так, ротонди.
Кругла така, круглий храм.
Там, тут буде святилище, от є вже солея відмічена.
Ага.
Ось також хори, бічні престоли, хори.
Угу. Як, до речі, має називатися храм?
Храм Благовіщення Матері Божої, а монастир Архангела Гавриїла.
Отже, як давно триває будова?
Будова тривають 3 роки. Наріжний камінь освятив владика Степан Сус в співслужінні з кардиналом Дон Антоніо Марто. Ось, і від того часу ми почали так інтенсивно будувати церкву. І, ну, плануємо найшвидшим часом закінчити, але
Вже бачу, велика частина робіт зроблена, так?
так, але ще й велика частина треба зробити, внутрішні роботи особливо, так? Ось, і десь так.
Бачу, що тут є свіжіша добудова, так, то...
Це є добудова, це є такий парафіяльний будинок, парафіяльний комплекс.
Угу.
Він є призначений для того, щоб ми могли мати тут свою таку приватну школу, катехізація, щоб була, так, щоб діти могли займатися.
Угу.
Тут буде такий більший зал для катехізації, для зібрання, там будуть менші. Ось, а тут буде таке внутрішнє подвір'ячко для наших дітей, для молоді, ну, для нас також.
До речі, не часто за кордоном українці, наші структури мають можливість будувати з нуля, власне, парафії, церкви. Тут у Фатімі маємо певний прецедент. Отже, скажіть, будь ласка, чому було саме таке рішення прийняте?
Найперше, з огляду на те, що тут є стабільна наша імміграція, яка проживає стабільно, так? Це не просто працівники, які приїхали на тимчасову роботу. Ось, і з огляду на це такі виклики ми вирішили будувати нашу церкву, щоб була тим центром українства тут, у Фатімі, в Португалії.
Ми зараз потрапили, дорогі друзі, в таку стару частину фактично Фатіми, так, отже, де жили якраз діти, яким Богородиця з'явилася, так?
Так, в цій вулиці, ця вулиця так і називається вулиця Пастушків, на цій вулиці жила сестра Лусія.
Ага.
Одна з трьох пастушків, яким об'явився.
То ми до її будинку фактично зараз підходимо, так?
Так, оце її хата, це її будинок, тут, де вона народилася.
Угу.
Це є кімната Лусії і її сестри Кароліни. Так вони мешкали.
Так, все дуже простенько. Фактично тільки ліжка і вішак. То всіх разом їх було скільки в родині?
Троє.
Троє.
Ось цей ткацький верстат, де робили колись тканину, так. Ну і швейна машинка.
Угу. То та родина була трошки заможніша, так?
Так.
Теж, я розумію, вони мали таке відповідно.
Так.
О. Так виглядає подвір'я будинку.
Тут була кошара, де жили вівці.
Бо не забуваємо, що ці діти, яким Богородиця з'явилася, були пастушками. То бачимо такий фактично сад, та біля них недалеко є. А що це за місце?
Так, це є обійстя родини сестри Лусії. В цьому саді було об'явлення ангела. Тут біля криниці.
Йдемо, подивимося ближче. Ця скульптура, я так розумію, якраз символізує, так, з'яву ангела і от діти збоку.
Так. Ангел. Так. Вона називається Ангел джерела.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
На тому місці, де пастушки зробили цю таку фотографію, яка є дуже така знаменна, от бачите, цих три каменя.
То ми зараз тут знаходимося, так, фактично?
От. Та от на цьому місці стояла Лусія, Францішко і Жасінт. От такого росту.
І стіна збереглася до наших часів, файно.
Такі малесенькі, так.
<laughs> Цікава пам'ятка.